І вже в молодому віці, 30-40 років, майже кожний другий чоловік стикається з такою проблемою. І генетичне випадіння, воно, як ви бачите на слайді, починається з маківки і по лінії росту волосся, а дифузне, воно, знаєте, так приходить з-под ми не завжди можемо одразу це помітити, але рідіють проділи на волоссі, так починають просвічуватися шкіра голови, і це таке дифузне випадіння. І, звісно, це стрес, тому що ми викликаємо зацікавленість саме зовнішнім виглядом. І ми підтверджуємо, що ми є продуктом свого продукту саме зовнішнім виглядом. Ніхто не знає, що в нас там може болить чи не болить, чи ми виспались чи ні. Але коли волосся не таке, яке нам подобається, то, звісно, це впливає на наш стан впевненості в собі. І я думаю, що кожен знає когось, хто таку проблему має. І ми сьогодні можемо допомогти, тому що разючі результати з нашим новим продуктом. Він в цьому році тільки зайшов на наш ринок. Він називається Hair Plus. Hair – це волосся, тобто додаткове волосся, да, якщо так перевести. І фокус-група, яка була з самого початку виходу на ринок, не в Україні. Цей продукт вже давно використовується в Європі, і ми вже не будемо на собі якби перевіряти, ми тільки будемо отримувати свої результати. І ми бачимо по цій фокус-групі, що випадіння волосся значно зменшилось і волосся стало значно густіше у 73%. Я думаю, 20 з чимось відсотків просто ще не дочекалися, тому що це ж все ж таки час, це не завтра буде густе волосся. 3 місяці, 6 місяців, поки волосяні фолікули оживляться, пробудяться і почне волосся заміщуватись, тобто треба час. І 83% з фокус-групи позначили, що ріст волосся значно покращився. І коли ми бачимо цільову групу, то це дуже багато людей, тому що хочу наголосити, що профілактика завжди краще, ніж лікування, або коли ми доганяємо те, що пішло кудись, да, потяг. Нам треба сьогодні і зараз вже займатися профілактикою. І випадіння волосся і поїдіння волосся – це не тільки генетична спадковість. Я хочу теж вам сказати, що не завжди спадковість повинна проявитися. Якщо ми створюємо умови для густого, красивого волосся, то вона не буде так проявлятися активно, спадковість. Тому це профілактика для людей будь-якого віку, і чоловіків, і жінок. Це люди, які через стрес втрачають волосся. Це сьогодні поширена проблема, тому що теж багато спілкуюся з людьми, які кажуть, я нервую, і потім в мене на В розчосці просто купа волосся. І тому стрес, він пошкоджує, звісно, запускає окислювальний стрес і страждають фолікули. Також волосся стає ламке і тьмяне через нестачу поживних речовин. Це саме те, що ми будемо покривати за допомогою і базового сету оптимального, і якщо ми будемо додавати Hair Plus. І також це гормональні якісь збої. На дієтах людина сидить, або є метаболічний синдром, або людина п'є ліки, вони також вбудовуються в наші хімічні процеси, або це жінка після вагітності, жінка в гормональному, в клімактеричному періоді, або чоловік в клімактеричному періоді. Це все впливає на стан волосяних фолікулів, на шкіру голови і, звісно, на саме волосся. І що ми можемо запропонувати вже сьогодні? Це подвійний комплекс. Ми пам'ятаємо, що FitLine – це холістичний підхід, тобто цілісний підхід. Тому ми використовуємо продукт і всередину, і ззовні, тобто з двох сторін ми впливаємо на зростання більш потужного, більш міцного волосся. Ми знімаємо свербіж зі шкіри голови, ми припиняємо лущіння цих клітинок шкіряного покрову голови, ми зменшуємо відлущення кератину з волос, щоб воно так не було таким занадто ламким, пухнастим і занадто ламким. І цей комплекс буде дбати комплекс, ну, комплекс буде дбати комплексно про те, щоб волосся ставало більш здоровим, покращення товщини і міцності, зменшення випадіння, і ми додаємо, якщо хтось вже користується дерматокосметичними якимись засобами, ви, я думаю, помітите різницю, коли почнете використовувати Hair Plus, тому що це запатентований комплекс за технологією NTC зсередини зовні. Що в цей входить комплекс? По-перше, це така масляна формула в темному склі, і коли ви відкриваєте, будь ласка, зберігаєте в холодильнику, тому що засіб використовується один раз на день, і інший час він проводить в холодильнику цей засіб. Це поживний комплекс з 6 рослинних олій, дуже потужних. Вони буквально вчора я прочитала наукову статтю, що в Тайвані науковці дослідили декілька олій, які покращили просто вау зростання волосся. Але хочу вам сказати, що волосяний фолікул, він має жиростійку таку оболонку і дуже важко проникають через шкіру голови будь-які поживні речовини до цього фолікулу, і так само зсередини, коли ми щось вживаємо. І саме продукт <clears throat> FitLine Hair Plus, він має за технологією NTC в складі ті олії, які Міцельовані, а це означає, що вони дуже швидко поглинаються через жировий шар волосяної цибулинки. І тому ці шість олій, це ви бачите на слайді, і лецитин, і олія соняшника, і паростків, зародків пшениці, і ячменю, і пальмова олія. І ми бачимо, що тут є антиоксиданти з бобових, а також додан біотин. Це основний вітамін для волосся красивого, біотин, вітамін В7, який має в своєму складі сірку і є найактивнішим компонентом для синтезу кератину. Це основний білок волосся. І коли людина вживає такий комплекс саме з міцельованими маслами, він працює дуже активно і дає швидкий результат. І ще наш продукт має дуже приємний аромат, ніжний такий апельсиновий смак, його можна пити як окремо, так і додавати в ранішній коктейль. І другий продукт комплексу – це зовнішнє застосування. Це така рідина, яка також в собі містить олії, міцельовані олії, а також сюди додані і вітамін Е, і екстракт куркуми, який є протизапальним. І знаєте, багато хто вже говорив, що дуже швидко саме ось цей зовнішній догляд знімає свербіж голови, лущіння, такі лушпинки на волосі, шкіра голови пом'якшується дуже швидко, і волосся стає більш таким живим, і зменшується його жирність, тому що цей продукт, він швидко всмоктується, дуже швидко, не залишає нічого жирного на поверхні голови. І подивіться, які чудові результати. І це ж тільки декілька людей, а таких людей вже тисячі, які покращили стан волосся, а це значить, вони покращили і свою впевненість, задоволення від відображення в дзеркалі. І ви теж можете підсилювати свою красу цим комплексом. Не обов'язково чекати, поки випаде половина чи все. А як застосовувати? Дуже просто. Перші 3 місяці йдуть такими більш потужними, активними, тому що треба зрушити з місця цю проблему. І тому засіб всередину приймається в подвійній дозі, тобто два ковпачка ви наливаєте у воду або в Power Cocktail, або в Basics, додаєте до ранішнього і випиваєте. Все зранку займає хвилину часу, і ви займаєтесь своїми справами. А ввечері ми змащуємо не волосся, а саме ділянки голови, де поріділо, де ми б хотіли мати більшу товщину волосся, густоту, більш якісну шкіру голови, ми змащуємо і трошки втираємо ось цю рідину. Вона така білого кольору, теж приємний запах має і дуже швидко всмоктується. На ніч, ввечері перед сном, щоб було довше, да, щоб не було факторів зовнішнього середовища, там якихось косметичних засобів, щоб ми максимально отримували результат. Пропускаємо це. <laughs> Так, і друга частина, знаєте, я думала, що це буде сюрприз, але сюрпризу не вдалося, тому що вже, я думаю, більшість з вас замовили цей продукт і очікують його доставку до себе. І особисто я очікувала цей продукт в Україні більше 10 років. Це всі, да? Це всі очікували, тому що, да, давайте поаплодуємо. І величезне дякую пану Євгену, пані Марії, тому що кожний раз, коли ми зустрічалися на заходах, я завжди питала, ну коли вже буде йогурт? Я вам скажу по секрету.